За свою 12-річну кар'єру сьогоднішня лауреатка досконало вивчила наратив і форму, які відділяють нас від прихованих істин. Пані та панове, жінка, яка надихає нас усіх. Кетрін Рейвенскрофт. Всі ці роки ти приховувала частини себе від світу.
All these years, you have concealed parts of yourself from the world.
За маяк правди, який дає мені натхнення кожного кожного дня.
To a beacon of truth, somebody who inspires me every, every day.
Ти приховуєш це від усіх, щоб зберегти баланс.
You keep everyone in the dark to maintain a balance.
І вважаєш, що тобі вдалося.
And you think you have succeeded
Ідеальний незнайомець Джей Престон.
До сьогодні.
until now.
Від лауреата премії «Оскар» Альфонсо Куарона. Кетрін, загаси! Кетрін, загаси!
Вона про мене.
Семисерійна подія.
They say that destiny knocks at the door.
Кажуть, доля стукає у двері.
That is not true.
Але це не так. Доля ніколи не стукає ні в які двері.
Destiny doesn't knock on any door.
Вона з'являється без запрошення і безжалісно хапає твоє тіло та душу.
It crashes in without permission and grabs you mercilessly by your soul. She needed to feel it.
Вона мала би розділяти це моєму синові Джонатану. Вона має страждати так само, як я страждав.
She needed to suffer as I had.
У жовтні. Ти нас обманювала!
You've not been honest with us.
Він прийшов сюди з книгою, яку написав, і розповів про твої дзвінки та погрози.
The man turns up here with a book he has written. You harassed him, you threatened him. He's the one threatening me.
Це він погрожує мені.
Stephen, I know you're there.
Стівене, я знаю, ви там.
Рятуйте!
Як ти спиш ночами?
Ти не заслуговуєш на нас.
You don't deserve us.
Світ має дізнатися, хто така Кетрін Рейвенскрофт насправді.
The world needs to know who Catherine Ravenscroft really is. The world needs to know the truth.
Світ має право знати правду. Дисклеймер. Усі збіги з людьми, живими чи мертвими, випадкові.